Добрий день! Ви на каналі DIY Biology. Мене звати Ігор Сінгер. Сьогодні ми розглянемо, як заростають рани та травми дерев у природі. Як демонструвалося у попередніх відео, рани та травми дерев, особливо у містах, переважно антропогенного походження. Так, у лісах без активної участі людей цей відсоток значно менший. Проте до цього ми розглядали, як загоюються рани при участі людини. А як йде заростання рани без людського втручання? Як не дивно, але частина ран у природі без втручання людини має певні шанси закритись. Тому при певних обставинах, коли поверхня рани, так би мовити, самоочищується та має оптимальну форму і розміри, то її заростання – це питання часу. Саме тому ми можемо зустріти травми і рани дерев, що знаходяться на різних, а інколи доволі успішних стадіях закриття рани. Проте так буває не завжди. Інфікування ран – такий же природній процес, як і їх виникнення чи спроба рослини закрити площину рани. А інфікування може бути дуже різноманітним. Рани можуть бути наслідками екстремальних погодних умов. Так, наприклад, у бореальних частинах світу морозобоїни – це явище, яке доволі часто зустрічається. До подібних травм у природі можна також віднести ушкодження від блискавок та пожеж. Причина тут – фізичне явище термічного опіку та певного збігу обставин ми можемо бачити навіть заростання, хоча частіше неповне таких травм. У певних випадках рана є самим наслідком інфікування дерева. Так часто трапляється при бактеріальних ранах дерев, де інфікування має складну природу. Інфекція часто прориває покрови рослин. Хоча вторинне раньове інфікування бактеріальними інфекціями також має місце. Бактеріально інфіковані рани зазвичай закриваються дуже погано. Грибкові інфекції ран дуже поширені. У природних умовах йде справжня битва між захисними структурами, що будує дерево для протидії грибам, та протидія його метаболітам, але в певних випадках дерево може пересилити ці негативні впливи. Цікаво, що інколи у цьому допомагають ті ж самі гриби-антагоністи дереворуйнівних грибів. Мертві гілки і навіть стовбури – це ті ж рани. Просто у їх площині знаходиться інородне тіло, хоча воно і складається з тканин того ж самого дерева, тільки вже мертвих. Як ми казали у попередніх відео, площина рани – це динамічна структура, і тому статичні перешкоди у рані заважають її зростанню. Інколи, щоб успішно закритись, ця гілка повинна просто згнити чи відламатись. Просте заростання таких інфікованих ран стається дуже рідко, зазвичай на цьому місці утворюється дупло.
Проте самі дупла – це приклад утримання балансу між мертвою та живою тканиною дерева. Природньо, що не всі з них закриваються повністю, але при певній низці умов такий результат можливий. Не всі травми дерев мають оптимальні розміри та форму, а саме форма камбіальних структур рани дерева дуже сильно впливає на перебіг заростання. Ось чому рвані рани дерев, незалежно від причини їх походження, заростають доволі повільно. Чим складніша та відмінна від форми кола рана, тим складніше та довше процес заростання. Камбіальні структури намагаються поглинути частини дерева, що заважають заростанню рани, і це може призвести до неповного заростання або процесу утворення порожнин. У деяких випадках рани дерев, а вірніше частина рани, що заростає, травмується ще раз. І тоді процес заростання рани повторюється. Тому у деяких складних випадках ми можемо бачити на одній рані декілька етапів заростання одночасно. У деяких незвичних випадках заростання йде зовсім нетипово. І здається, що камбій почав рости по корі, але насправді це випадок сходинкової виразки, коли камбій починає рости вже за межами відмерлого камбію, і процес заростання поновлюється, а розміри рани збільшуються. Нова камбіальна структура може рости під захистом старої відмерлої тканини, як під парасолькою. Чи утворювати камбіальні структури на відщепленій частині дерева, яка зазвичай відмирає. Всі ці випадки дуже незвичні, але вкладаються у теорію заростання ран, яка освітлена у інших наших відео. Ось чому заростання ран у природних умовах без втручання людини можливе. Але воно залежить від низки факторів, впливаючих на процес, які, до речі, можуть діаметрально змінюватись впродовж тривалих термінів закриття рани. Тому у природних умовах ми можемо просто відстежувати процес закриття ран різного походження, а на територіях, що обслуговуються певними структурами, особливо в міській забудові, слід покладатись на перевірку стану ран та проведення додаткових операцій для покращення їх заростання. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!